Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт печива на основі пісочного тіста та з начинкою з кисломолочного сиру. Поки я готую інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Вам не важко, а мені приємно. Для печива та начинки мені необхідно. Для пісочного тіста борошно, цукор, молоко, олія, яйце, сода, оцет, куркума, ванільний цукор та сіль. Для начинки кисломолочний сир, сметана, борошно, цукор, білок. І хочу прикрасити ще шоколадом. У миску додаю яйце. Всі інгредієнти в мене кімнатної температури. До яйця цукор, ванільний цукор, сіль і все перетираю. Міксер не використовую, достатньо одного вінчика. До маси додаю куркуму, вона ніякого, вона додасть тільки колір, ні запах, ні смак вона не додає. Олію. Все перемішую до однорідності. Додаю молоко і перемішую. Об'єдную всі інгредієнти. У масу додаю соду, але попередньо її погасити оцтом. Може бути лимонний сік, якщо його немає, можна погасити оцтом. Перемішую. Додаю борошно, я його вже попередньо просіювала, але зайвим не буде ще раз просіяти, збагатити киснем. Перемішую вінчиком, поки маса дозволяє це робити. Вінчиком мені вже важко перемішувати, тому я взяла лопатку, це можна робити і рукою. Повний перелік інгредієнтів я залишу в описі до відео. Для того, щоб гарно вимісити тісто, я перекладу його на стіл, але попередньо притрушую борошном.
Вимісити до еластичного стану. Довго місити не треба, але об'єднати гарно всі інгредієнти потрібно. Тісто я довго не вимісювала, воно отрималося еластичне. Зараз покладу його в миску, накриваю харчовою плівкою і залишаю в холодильнику на тридцять хвилин. Для начинки я беру кисломолочний сир, перекладаю в більшу миску, щоб мені добре було його перемішати. Можна це робити блендером, можна ложкою просто розімняти. До сиру додаю цукор і все перемішую. Кількість цукру у мене буде в описі до відео, але якщо ви любите, щоб було солодше, можете додати більше. Для начинки мені треба білок, тому жовток я дістаю, можна будь-яким способом дістати, навіть отак рукою. Я його поки що відкладаю, а білок додаю до кисломолочного сиру. Перемішую. У масу додаю сметану. Сметана у мене двадцять відсотків. Та борошно. Борошно я додаю для того, щоб начинка не витекла із печива. Тісто простояло в холодильнику півгодини. Знімаю харчову плівку, м'якеньке, дістаю з миски. Але пам'ятайте, якщо ви будете його знову місити, йому знову треба давати відпочити. Тому я нічого не роблю, а ось зараз буду розкачувати в пласт. Пісочне тісто, воно таке за своєю структурою м'яке, тому у вас можуть бути такі нерівності, це нічого страшного, це на якість печива не впливає. Розкатати тісто треба товщиною сім-вісім міліметрів. У мене будуть тістечка круглої форми, форма у мене кільця діаметром сім сантиметрів. Вирізаю заготовки. Зайве тісто, яке зараз мені не знадобиться, збираю ще в одну грудку. Не викидати ж його, а воно мені ще потрібне. Готові заготовки перекладаю на деко, я його попередньо застелила пергаментом.
Я пергамент нічим не змащувала, тому що в тісті достатньо жиру. Тісто, яке залишилося, я зібрала в ось таку грудку і знову буду робити те ж саме. Качалкою розкатати в пласт сім-вісім сантиметрів. Знову вирізаю такі ж самі заготовки. А тепер кільце я взяла менше, діаметром чотири сантиметри, і вирізаю всередині. Тісто, яке мені не треба, знову прибираю. Кільце, яке утворилося, викладаю зверху. Можна поправити, щоб було гарно. Викладаю вже на заготовку. Серединки відкладаю до тіста, яке я не використовую поки що. Залишок тіста збираю в грудочку і знову буду качалкою розкачувати. Всередину тепер викладаю начинку. Начинка може бути різна, це можуть бути джеми, може бути горіхова. У мене сьогодні з кисломолочного сиру. Всередину кожного печива покладу вишню. І буду запікати печиво, але ще попередньо його треба змастити жовтком. Запікати в розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів хвилин двадцять, але кожен дивиться за своєю духовкою. До жовтка я додала невелику кількість молока, зараз розтираю.
І змастити ось так кільце. Зверху печиво буду прикрашати шоколадом. Для цього його необхідно розтопити на паровій бані. Поки поставлю, хай він трішечки підтопиться. Розтоплений шоколад перекладаю до кондитерського мішка. Готове печиво перекладаю на тарілку. Готове печиво прикрашаю шоколадом. Такі тістечка гарно смакуватимуть з будь-яким напоєм. А зараз спробую і ділюся своїми враженнями. Печиво в міру солодке, а тісто розсипчасте та м'яке. Дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!